Всім самий величезний величезний привіт. А, ну що ж, промгрупа в магазині А Т Б. А, дивіться, ось ці ліхтарики. Я думаю, що вони будуть а, зручно, коли ви вечором гуляєте зі своїм пухнастиком, щоб вас було видно, коли щось готуєте, бачите, навіть на вулиці для барбекю, за столом, за комп'ютером. Ну, якщо у нас будуть почнуться лок... лок... Як вони, <laughs> як вони називаються, хотів скоро сказати. Вимкнення світла. Я думаю, що ця штука буде добра. Бачите, тут навіть намальовано, що можна читати книгу. І, до речі, ціна хороша, сто дев'ятнадцять гривень. Гнучкий ліхтарик гнеться у всі сторони. Так, тут у нас а, зарядки, кабель ю ес бі, вісімдесят гривень. Так, це звідки? Це, здається, а, бачу, ущільнювач. Ущільнювач, е, самоклеючий, п'ятдесят гривень. три метри. А в іншому магазині п'ять метрів, здається, чи десять метрів п'ятдесят гривень, не пам'ятаю точно. Так, далі ось такі ліхтарики, які клеються на двосторонній скотч, на три батарейки. Пульт керування, можете їх використовувати в тих місцях, де неможливо провести світло, да, в якихось закутках. І ціна таких світильників двісті сорок дев'ять гривень. Клей П В А, водостійкий, універсальний, сорок п'ять гривень. Так, привезли нові кошики, а, органайзери. Давайте якісь відкриємо, подивимося. Ну, давайте ось цей салатовий. Дивіться, ось так він в зложеному вигляді, невеличкий. До речі, хочу вам сказати, він дуже зручний, можна його використовувати в поличках, в комоді, да, для своєї білизни, для носків. Дуже хороша штука. Він складається, тут, бачите, йде а, цей замочок. Ну, цікава штука. Хороша, точніше. Тут набір вішалок знову в А Т Б, п'ять штук в наборі. Кольори в асортименті. сімдесят п'ять гривень набір з п'яти штук. Кошики знову з'явились, тільки вже цього разу трішки менше. Ось такі, як вони кажуть, ажурні, да, з ручками, з кришкою йдуть. Кольори в асортименті, бачу сірий, біжевий, різні.
Так, ціна такого кошика. Корзина пластикова ажур з кришкою вісімдесят шість гривень. Рушники. Бачу, рушники є. Так, зараз ми подивимось розмір, кольори також в асортименті. Не знаю, чому виробник, пак-, хоч би звичайненький пакет, звичайний поліетиленовий, а руш-, в рушники запакував. Так, рушник махровий, розмір п'ятдесят на дев'яносто, сто дев'ять гривень. Хочу вам подякувати за ваші, а, вподобайки, за ваші, а, коментарі. Дуже вам велике дякую. Ось такі заколки невеличкі, але дуже гарні, шпильки. Шпилька краб для волосся, але надзвичайно гарне. От дивіться, мені бірюза подобається. Так, ось такі ж. Ось такі красивенькі. Ціна двадцять три гривні. Так, ось такі а, щітки масажні для волосся, а з цієї сторони люстерко. А, в іншому магазині дуже багато, багато бачив щіток різних, і великих, і маленьких, але от з люстерком мені не попадалося. Дивіться, в А Т Б, бачите, йде з люстерком.
Що ти зробила з нашою ковбасою? Куди поніс? Нормально поріж. Ну хто так? Вам подобається наша лавка від Фаворит Плюс? Коли смачно.
Пилка по дереву.
Верес, виробник овочевої консервації номер один. Підібрані комбінації трав та спецій.
Ну і ось за ці а, лійки я вам говорив, що вони дуже зручні, а якщо дуже, знаєте, так розрісся, розріс, розрісся а, вдома вазон, то дуже зручно його поливати. Не треба листя десь там в сторону відсовувати. Піднесли, полили і все. Дуже зручно, коли лійка з таким великим носиком. Так, набори для прасувальної дошки, точніше чохоли, чохли метр сорок на п'ятдесят. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень і можна обрати візерунок, тобто малюнок. Дивіться, який гарний. Так. І що ще тут у нас є? І все. Добре. Добре. Привезли, це, мабуть, ковдра. Так, ковдра, дивіться. З додаванням вовни йде гіпоалергенна, стьобна, регулює теплообмін, зимова ковдра. Метр сімдесят на два і п'ять. Зложена дуже круто, місця не займає, але вже, мабуть, вдруге так ви сюди не зложите її.
Так, ну що ж, хотів я вам показати ось ці капці, як вони виглядають. Дивляться, мають вигляд насправді, тому що ми з вами дивилися в журналі. Ось, хороша підошва, протиковзуюча, тепленькі, подвійні йдуть, подвійно зшиті. І ще є ось такі рожеві. Ну, пудрові, можна сказати, да? Ось. Ну, що я хочу сказати, вони мені дуже подобаються. Я думаю, що їх скоро розкуплять. Капці домашні, і знаєте, як вони називаються? Сальса. <laughs> Ну, це вдома ходите, да? Вдягнете і будете танцювати сальсу. Дивіться, тут нашили спеціально таку штучку, щоб вони не швидко стоптувались. Ось ціна такої сальси, зараз вам скажу. І ще є сіренькі. Ой, тут там ще якимось малюнком є. Це, мабуть, чоловіче швидше всього, а ось цими а, ружами це вже жіночі. <laughs> Капці сальса, підете танцювати сальсу, сто сорок дев'ять гривень. А ось такі капці, а, домашнє взуття, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут вони вже трошки поплотніші і тяж, тяжкі, дуже тяжкі. Так, триста п'ятдесят дев'ять. Капці жіночі, а, хутро, це калоші, да? Калоші чоловічі двісті дев'яносто дев'ять і калоші жіночі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну часто бувають оці сила Карпат в АТБ з медичною п'явкою, дикломет з екстрактом оману для суглобів, опорно-рухового апарату, крем для суглобів з живокостом, дуже-дуже багато всяких. Тому можна обрати різні, то, що вам потрібно. Ціна їх ще поки що двадцять п'ять гривень. Так, ну олія, олія, ефірна олія часто в АТБ, вона тридцять сім гривень. А тут у нас ось ці штучки, які я вам показував в журналі в попередньому огляді. Дивіться, спеціально для ванни. Зараз холодні дні, вечори, тому приймайте ванну, грійтеся. Бісер для ванн. Цікаво, що це таке, треба спробувати. Щоб знати, щоб вам, що вам говорити. Мабуть, зараз будуть з'являтися ці новинки на поличках магазинів. Фруктові. Що ж вони дають? Мабуть, піну, мілкі, банан. І... Ой, це крутий теж. Лісові ягоди з білим шоколадом. <laughs> Так, дивіться, які теплі шкарпетки. Жіночі, дитячі. Цікаві з тваринками. Я думаю, що вони будуть тепленькі. Ось такі з вушками для малечі. З різними різними тваринками. Жіноча білизна п'ятдесят гривень. Майки жіночі. Так, це те, що ми також з вами дивились. Вони були в газеті А Т Б. Різні кольори на шлейках. Так, сто відсотків, ні, а, не сто відсотків, шістдесят п'ять відсотків бавовна та тридцять відсотків поліамід. Так, а ось ці штани, що я думав, що підштаники для чоловіків, але це справжні штани. Штани утеплені, сто відсотків поліестер. Ось, ось так вони виглядають. Ну, вони дуже зручні, тому що тут резинка зав'язується для підстрахівки. Так, внизу теж йде резинка, і ось такий, я, я би сказав, що не є дуже поганий, він дійсно хороший такий утеплювач. Ось є деко такий, що, що вла, ли, л, вилазить. Вилазить, лізе і... А це, бачу, хороші, якісні. Так, ось такі гольфи жіночі. Чорні, сірі. Так, і тут у нас іде, зараз я вам скажу, ну, просто простенький матеріал. Так, склад десь тут має бути. Так, скатертини на стіл. А штани я вам показав ціну чи ні? Так, скатертини на стіл, дивіться, які гарні. Не крикущі. Кольори спокійні, да? І, і ось ця мені дуже подобається, теж хороша. І ще є фіолетова. Ну, фіолетова вже така кри-, кричуща.
Зараз. Це такі, що й можуть
Так, їх дійсно є три кольори.
сорок п'ять гривень скатертина. Фарба для волосся, фітолінія, тридцять сім гривень. Кольори в асортименті різні-різні. І ось такий освіжувач повітря для автомобілю на вентиляційну щітку. Смаки, аромати в асортименті. Так, ну ці килимки ви всі знаєте, правда? Дуже хороші та зручні а, килимки проти ковзання, розмір метр на тридцять. Можна використовувати будь-де. Ось так вони запаковані, кольори в асортименті. Серветки, набір серветок, усі одинакові, теж гарно дуже підібрані кольори. Мікрофібра, а розмір двадцять дев'ять на двадцять дев'ять. п'ять штук в упаковці. шістдесят дев'ять дев'яносто а, з п'яти штук. На сканері пробивав, цінник не міг знайти. Так, ножиці, кухонні, універсальні. Так. Склянки. Ну, не знаю, чи це таки хтось буде купувати, вже краще би зимові привезли, новорічні. Ось такі невеличкі каструлі з кришкою. Сімакс хороша фірма, знаю, хороша, тому що в мене, а, як я тільки купив мікрохвильову піч двадцять років назад, мабуть, ось, і одразу купив у цей Сімакс, і до сих пір він мені а, служить. Хороша фірма, дійсно хороша. Так, ну от це такий контейнер, контейнер для зберігання з пластиковою кришкою, герметичний, кришка пластикова хорошої якості. Так, на літр сімсот, ціна, ціна, можна і заморожувати в мікрохвильовій печі, посудомийній машині, і навіть можна а, запікати. Так, а, літр сімсот, де ж вона є? Великий салатник. Салатник, салатник. Також можна і мікрохвильова, мікрохвильовій, а можна в посудомийній. Так, ось такий салатник, сто двадцять дев'ять гривень. Так, ну зараз будуть купувати ступки, в кого нема, дивіться. Тут можуть і мак перетирати, і не знаю, що ще, але моя бабця мала таку ступку, і вона перетирала мак в двох кольорах. Файна ступочка.
Так, набір а, із кількох тут. Із трьох штук пластиковий контейнер. З трьох штук два триста, літр чотириста та вісімсот мілілітрів. Хороша якість пластика, дійсно хороша. Закривається з чотирьох сторін, з усіх сторін закривається у двох кольорах. Так, це у нас невеличкий салатник, та, можна сказати, шістдесят п'ять гривень. Тарілка обідня, або можна сказати десертна. Органайзер для столових приборів, ось так. Або ось так. Ні, швидше всього ось так. Тут відкривашки, ложки, вилки, ножі і щось довше. Так, цікаво. Кольори. А, до речі, хочу вам сказати, що ось це прорезинове, досить добре, досить хороше прорезинове. А, ну, дійсно добрі. Дійсно добрі. Кольори бачу різні в асортименті кольори. Знову просіювачі для тіста з'явились металеві. Для борошна, точніше, не для тіста, дев'яносто гривень. Так, ось такі великі миски, або, як моя бабця казала, тазик. Кольори також в асортименті. Так, великі каструлі пропустив. Великі каструлі пропустив, такі ж самі, як маленькі, та ж сама фірма, тільки трішки більший розмір. Так, ось такі графіни. Мабуть, зараз будуть купувати скляний графін. І дуже-дуже великий вибір картин за номерами. Я не знаю, коли свою картину я закінчу малювати. А де ж зимові? Вже би зимові щось привезли, дивіться, яка гарна. Ну і, звісно ж, багато-багато привезли іграшок для малечі. Це треба окремо знімати відео, але завітайте, тут дуже хороші іграшки. А ще хочу сказати, що бюджетні ціни для хлопців ось такі. Рубай. І ось такі подушки невеличкі у вигляді тваринок антистресові. Усі різні. <laughs> Я хочу вам бажати економних покупок, мирного неба і всього-всього найкращого. До зустрічі!